К нам обратилась девушка, которая хочет очень сильно поменять свое лицо. И мы ей в этом поможем. Мы поможем подтянуть лицо без видимых шрамов с маленьким шовчиком в волосах. Мы поможем омолодить глаза, чтобы они снова сияли. Тотально изменим нос, поскольку горбинка, широкий нос, большой кончик, длинные ноздри — это все не нравится нашей пациентке, и она хочет более аккуратный, изящный, более кукольный нос. И мы сегодня идем в операционную делать именно такой носик. И личико хотим создать тоже кукольное, модельное, красивое. Мы знаем, что у нас получится это все на 100%, поэтому ждем с нетерпением результата.
Мене звати Юля, мені 41 рік, в мене троє дітей. Старшому сину 23, середній доньці 21 і самій молодшій 11 років. Я вирішила, що настав той час, коли треба зайнятися собою. Стосовно блефаропластики, я взагалі мріяла про цю операцію достатньо довго. Верхні повіки вони підвисали, ще коли я була там юною дівчиною. Потім в процесі, коли я почала розглядати інші операції, які доступні в Україні і в цілому в вашій клініці, я просто прям, мабуть, на консультації вирішила, що я можу зробити ще й підтяжку і ринопластику. Але там потім, коли зробили більш детальні обстеження, виявилося, що септопластика мені теж необхідна, і тому доля розпорядилась так, що я роблю всі ці операції в один там удар, скажімо так. Ці процедури і взагалі вашу клініку мені подарував чоловік на свій день народження. Він знає цю клініку, і він знає, що дуже гарні відгуки, дуже гарні результати, тому він мене сюди привіз і сказав, що він мені дарує будь-яку процедуру, яка мені необхідна на даний період часу. Першочергово мій запит був – це блефаропластика, яку робить Анастасія, віртуозно, скажімо так. Тут варіантів інших просто не було. Консультація була чудова, дізналась багато такого цікавого, чого я не знала раніше до консультації з пані Анастасією. Тільки підправити все, що мене не влаштовує, І залишитись зі своєю особистістю, дати мені змогу проявитися, ну, вже в новому образі, але залишивши тим, ким я є зараз. Змінились трошки погляди на життя і з'явилось більше вільного часу, тому що діти вже дорослі, вони самостійні. Чесно кажучи, я хвилююсь трошки, бо це перша взагалі в моєму житті операція, тобто в мене буде перший наркоз в житті і перша операція. Але так, щоб мені було страшно, то ні, звісно. Персонал чудовий, клініка класна, всі обстеження я зробила, я знаю я стан свого здоров'я, в мене нема протипоказань, за мною тут слідкують, доглядають, тобто я фізично, морально, я готова. Мені не страшно, трошки хвилююся, але мені не страшно.
Розкажіть, як проходила ваша реабілітація і скільки часу вже минуло після операції?
Після операції сьогодні рівно 3 місяці. Я собі думала, що буде гірше і тяжче. Насправді все пройшло дуже легко, без ускладнень. Я виконувала всі поради і рекомендації лікарів, тому вважаю, що сьогодні от такий результат, який ми бачимо, це професійна робота лікарів і мене як пацієнта, який виконував всі вказівки хірургів наших.
Розкажіть, будь ласка, які вказівки вам давали лікарі, що ви робили?
Стосовно носика, це було промивання, це була компресійна маска для обличчя, обробка швів, нанесення спеціальних гелей для того, щоб шви були непомітними, спеціальні ін'єкції в місця, де були шрами, також апаратні процедури.
Чи виправдались ваші очікування?
Результат на сьогоднішній день, те, що я бачу, він краще, ніж я взагалі очікувала.
Розкажіть, як відреагували на ваші зміни ваші близькі?
Діти в захваті, до речі, особливо син, йому дуже <laughs> подобається мій новий ніс. Молодша дочка каже, що її друзі кажуть, що твоя мама виглядає молодша, ніж наші <laughs> батьки, хоча вони по віку молодші.
На скільки років ви себе відчуваєте І на скільки років ви зараз виглядаєте по вашим відчуттям?
Естетично, візуально, ну, мені, мабуть, десь 27, і відчуваю себе емоційно я, ну, не те, що прям дуже молодою, але значно молодша, ніж мені от зараз років.
З яким запитом ви звернулися до нашої клініки?
Первинне побажання було це, звісно, блефаропластика, тому що в мене повіки, ну, з самого дитинства генетично вони були опущені вниз, і це мене дуже дратувало, а з віком це, ну, просто перетворилось на жахіття. Потім в процесі я вирішила, що можна зробити і ринопластику. Трошки не влаштовував кінчик, і я хотіла це трошки підправити. Потім, коли я проходила обстеження, виявилося, що в мене дуже серйозні проблеми. Тобто це досить викривлена перегородка і достатньо велика киста потребувала видалення. Тому операція на носі, думаю, навіть врятувала мені, принаймні, може, не життя, але здоров'я. І після того, як мені дістали спліти з носу, я вдихнула і відчула, що цього повітря навіть мені забагато. А до операції я навіть не знала, не відчувала, що ускладнене дихання і мені по факту не вистачає кисню. Я зрозуміла на тренуваннях, що мені достатньо кисню, я більш витривала і після тренувань не відчуваю втоми, а ну, навпаки відчуваю таке піднесення. І фізично, фізіологічно я стала почувати себе набагато краще після тієї операції.
Я пам'ятаю, вас дуже підтримував ваш чоловік перед операцією. Розкажіть, як він пройшов цей етап реабілітації, як він дивиться на вас зараз?
Підтримував всіляко, і зараз я бачу, що він захоплюється, тобто йому цікаво. Він, до речі, помічає всілякі зміни, тобто, що шрамчик вже зажив, його не видно, чи там очі більш відкриті стали. Якщо ти будеш це дивитись, я тобі дуже вдячна, що ти подарував мені цю операцію. Я тебе люблю.
Які зміни в вашому житті зараз?
Я ще в процесі своєї трансформації, не можу сказати, що я закінчила. Скоріш за все, я тільки почала. І мені здається, що навіть після операції я з новими силами і з новим інтересом подивилась на життя своє. Я розкрилась як жінка, почуваю себе дуже класно, впевнено і вважаю, що я дуже зараз мотивую свого чоловіка Тому що ділюся своєю позитивною енергією. До цього моменту, до моменту операції, я була максимально втомлена. І через війну також я розумію дуже жінок, які перестають за собою слідкувати, недостатньо часу собі виділяють, тому що ми всі зараз в процесі виживання, але це не привід, щоб перестати жити для себе, тому треба себе любити, треба собою займатися, і якщо вам хочеться якихось змін або трансформацій, робіть їх, не відкладайте, тому що я жалкую, що не зробила ці процедури раніше і витратила багато часу на нелюбов до себе, скажімо так. І після операції, після реабілітації життя заграло новими красками. Тобто мені стали цікаві речі, які мене раніше не цікавили. В мене з'явилось більше енергії, бажання спілкуватись. Ми з моїми дорослими дітьми зараз наче на одній хвилі. Тобто я енергійна, щаслива мама, дружина і жінка. Анастасія, коли мене перший раз побачила на консультації, вона одразу побачила мій образ трансформований, і вона сказала, що мій зовнішній вигляд абсолютно не співпадає з моїм внутрішнім станом. І на сьогоднішній день вважаю, що завдяки їй ця гармонія досягнута. Мені вдалося реалізувати два дуже класних проекти. Вважаю, що успіх саме в тому, що я розкрила себе, я розкрила свій потенціал, і мені вдається реалізовувати всі свої проекти, тому що я маю достатньо енергії, сил і наснаги, щоб рухатись далі, жити це прекрасне життя, незважаючи ні на що.
Девочки, даже не сомневайтесь, все прекрасно.
Я дуже вражена підходом і рівнем клініки до пацієнтів.
Уникальный подход к каждому.
И забота, внимание на 100% от всего медперсонала гарантированы.
Девочки очень внимательные. Доктор Анастасия просто лучшая.
Отличная клиника, все на высшем уровне.
Дуже дякую Анастасії та вашій клініці в цілому за ваше відношення кожної з вас, тому що ви дійсно неймовірні.
Самое лучшее, что ты можешь какой результат получить, это именно это место.
Я очень довольна своим решением, то, что я сделала это у Анастасии.
Якщо є мрія, є бажання, то обов'язково потрібно це робити.
Есть мечта, реализуйте ее как можно раньше, как можно скорее.